Дорогі брати і сестри, всі присутні, перш за все хочеться висловити подяку Богу Єгові, що маємо таку зустріч. Апостол Іван Богослов, знаходячись на острові Патмос, куди він був висланий за істину, він бачив багато пророчих картин, видінь. І одне із таких видінь є записано в об'явленні Іоанна, 21 розділі, де нам написано так. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминула, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого». Єгова обрав своє місто для своєї столичної організації. Він сам є будівничим цього славного міста. Нині події світової війни заполонили людські уми і привертають увагу до національних столиць і відволікають від найбільшої і найважливішої влади, теократичної влади великого Бога неба і землі. Розділені інтересами нації у боротьбі за світове панування заганяють народи у свої табори, а найбільший факт цієї людської історії відсувається на задній план і ігнорується, а саме, що Царство Боже вже тут. Воно знаходиться в руках Його Сина Ісуса Христа, Його Царя. Це головна організація Єгови. Вона утримує і буде вічно утримувати всесвітнє панування над усіма суперниками. Лише через неї приходить визволення всіх, хто боїться Бога, і до неї повинно прямувати людство, щоб спастися, якщо воно хоче жити. Ця столична організація, в якій перебуває Бог, є небесною, а тому невидимою для людських очей. Її ім'я Сіон, що означає пам'ятник, який веде до Бога. Це головна і найвища частина його універсальної або вселенської організації. Її також називають святим містом, Новим Єрусалимом, що зійшов від Бога з неба. Об'явлення Іоанна 21:2. Давним-давно Єгова використовував видимі речі на землі, щоб зробити пророчі образи цих небесних речей, таким чином даючи настанови вірним людям, які дивляться не на видиме, а на більше, що невидимо природнім оком і що є вічним. Для цієї мети Єгова обрав типове місце Сіон для офіційної резиденції Давида, яким був царем над ізраїльським народом типової Божої організації. Будучи царською резиденцією Божого помазаника, а особливо місцем Божої скинії або храму, Сіон був головною частиною міста Єрусалиму, тому Єрусалим став столицею нації. Єрусалим означає володіння миром.
Великий ворог сатана перемагає людей і використовує їх свідомо чи несвідомо для створення правлячих організацій. Тобто сатана диявол у всьому копіює Бога Єгову і робить все, і бажає робити все те, так як Бог Єгова. І для того, щоб заманити до себе чим побільше людей, він використовує три такі елементи, нам відомі: політика, релігія і комерція. Але найбільше ми бачимо, що він використовує релігію і політику. Оце є його найбільша сильна сторона. І через політику і релігію він величезну масу людей притягнув до себе. Звісно, що обманом. Потім він в загальному обманює людей, змушуючи релігію застосовувати до таких організацій назви, які по праву належать лише організації Бога Єгови. Таким чином він встановлює фальшивку, щоб ввести в оману тих, хто не сприймає Біблію як правдивий путівник, і таким чином він схиляє людей на свій бік, щоби вони допомагали йому в боротьбі за всесвітнє панування. Його мета – довести свій виклик, який він кинув Єгові, і спричинити знищення всіх людей в Армагеддоні. Головним інструментом диявола для обману і заплутування людей є релігія. Він повною мірою використовує релігійних лідерів. Такі ультрарелігійні діячі вдають, що служать Богу та Його Христу, але їхні справи та доктрини доводять, що вони служать ворогові Божому. Вони змушують обманутих та довірливих людей робити те саме, щоб утримати людей у своїй організації. Вони обманним шляхом таврують їх тими ж іменами, які Єгова дає своїй організації. Вони вже давно пішли на компроміс з правителями і заманили їх до своїх релігійних організацій, а потім примусили підданих правителів приєднатись до них. Тобто ми бачимо доказ того, що сатана диявол, сильно використовуючи релігію, обманює людей, як і добродушних, так і всіх звичайних, лише чим побільше до себе заманити, щоб доказати Богу Єгові свій виклик. Те, що він здатен на землі людину знайти, тобто звести людство від Бога, що ні одна людина не буде Богу поклонятися. Такі народи світу вони називають християнством. Релігійну організацію вони називають Сіон і Єрусалим, маючи на увазі релігійну супердержаву християнства. Національні та релігійні системи стверджують, що перебувають у завіті з Богом. Але судячи з їхніх вчинків, вони не відповідають цьому твердженню, а отже даремно носять ім'я Бога і Христа.
Вони є порушниками завіту, всі вони противляться теократії під проводом Ісуса Христа. Вони виявляються недостойними святих імен, якими їх називає духовенство. Ці факти допомагають нам зрозуміти слова пророка Михея, який пророкував про подібні невірні організації і чиї слова сповняються сьогодні. Тобто називається ім'ям Ісуса Христа, прикриваючись, але роблять свої справи. Далі нам пророк Міхей говорить такі слова. «Послухайте, благаю вас, начальники дому Якова та князі дому Ізраїля, що ненавидите суд і перекручуєте всяку справедливість». Міхея 3:9. Релігійне духовенство християнства звертається до традицій і світських мудрих висловлювань недосконалих людей і таким чином відкидає Боже Слово. На своїх релігійних зібраннях вони не роблять так, щоб ці слова були почуті їхніми політичними та комерційними союзниками, яких вони зробили пастирями стада. Божий наказ слухати це протягом багатьох років він змушує їх слухати через своїх вірних свідків. Він підняв їх, щоб оголосити, що Єгова є Богом, що Христос є володарем світу праведності і що теократія є урядом, який повинен справедливо правити землею і небом, і який повинен виконувати суди Господні праведності. Суди Верховного судді над усіма, як написано в його святому слові, вірні слуги Єгови слухняно оголосили всьому християнству. Але голови і правителі християнства ненавидять ці суди. Вони віддають перевагу людським судам. І ніколи ще земля, а особливо християнство, не була наповнена більшою несправедливістю і невірністю. Коли виникає конфлікт, керовані демонами правителі наполягають на тому, що людські суди вищі за Божі, що вони змушують християн, слухняних Божим заповідям, несправедливо страждати від покарань за дотримання і проголошення судів Господніх. Тобто ми бачимо, наскільки сатан диявол перевернув в людських умах правду, що вони вважають неправду за правду, а правду за неправду. І коли доходить до того, що починає судити вірну людину, ці так звані світові правителі змушують підкорятися людським законам, а Божий закон поставити на задній план. І цим, каже, вони сильно хулять Боже ім'я. Тоталітарні правителі поважають особистість людей, їхнє світське становище та владу і неоднаково застосовують людські закони проти невеликої меншини, яка намагається залишитися незаплямованою від світу.
Кульмінація їхньої огиди до суду та спотворення справедливості настане, коли вони незабаром досягнуть успіху в тому, щоб скрізь постановити, що християнська робота людей, які є в угоді з Єговою, є незаконною, а потім примусово змусять їх замовкнути. Тоді з нечестивою совістю вони кричатимуть «Мир і безпека!» І таким чином позначать себе для раптового знищення з рук Бога справедливості і правосуддя та рівності. Тобто вони вже себе ідентифікують вже остаточно, покажуть, на якій вони стороні чітко стоять. Це кривава і демонізована спроба побудувати релігійно-тоталітарну мерзоту спустошення і змусити її постійно стояти там, де вона не повинна і ніколи не може займати місце. Тобто святе місце Божого праведного правління через Ісуса Христа. Таким тепер є їхня несправедливість або беззаконня. Закон і постанова Єгови полягає в тому, що теократичний уряд під керівництвом його сина повинен правити світом. Його цар є єдиним легальним або законним правителем, якого він помазав на цю високу посаду, тому що він любить праведність і ненавидить беззаконня. Тому змова світських правителів під релігійним керівництвом демонізованого духовенства, щоб заблокувати теократію і продовжувати неправильно керувати землею, є кричущим нехтуванням Божого закону і свідоцтва, викладеного в Біблії і проголошеного його свідками. Це грубе беззаконня, огидне в його очах. Воно обманює весь світ, оскільки діє під прикриттям релігії. Знову ж таки, нам чітко показує, через що відбувається перетворення Божого Слова, перевертання Божого Слова, тобто через релігію. Релігія впливає на людський розум до такого стану, що людина вона вже перестає розуміти, де є істина, а де є обман. Керівники типового ізраїльського народу піддалися егоїзму та релігії і судили за винагороду, яку могли вимагати від тих, чиї справи вони розглядали. Хоча Бог Єгова заборонив під час суду отримувати якісь дарунки, щоб на чиюсь користь вирішити справу. Оскільки ізраїльський народ він був прикладом для нас тепер, то ми бачимо, аналогічна система зараз і така відбувається. Суд людський повністю перевернувся. За винагороду оправдують того, хто винен, а той, хто не винен, засуджують.
У християнстві суд став професією. Богобоязливі автори законів минулого проголосили, що всі відповідні людські закони черпають свою дійсність із закону Бога, і що його закон є вищим і обов'язковим для всіх, скрізь і завжди. Однак представники правничої професії грубо винні в тому, що ігнорують закон Божий і відкидають його. У випадках, коли йдеться про служителів Всевишнього і відбувається зіткнення між вищим Божим законом і суперечливими людськими законами, судді християнського світу неодноразово винні в приниженні досконалого Божого закону. Яким чином? Потоптавши його та звеличуючи зловмисно складені людські закони як підставу для покарання слуг Бога за точне дотримання Божого закону. Такі судді перекручують правосуддя за винагороду, тобто з якихось егоїстичних міркувань чи то бажання політичної підтримки римо-католицької ієрархії, чи то схвалення так званих патріотичних груп, чи то страх перед натовпом або творінням, які перебувають при владі, і погрожують насильством, якщо їхнім натхненним демонами бажанням не підкориться. Вони відмовляються надати людям завіту Єгови рівний захист закону, але виявляють повагу до релігії та практикують її. Великий приклад нам є, коли апостола Павла віддали на суд для Фелікса, який був намісником Римської імперії. Здається, людина має величезну владу, має величезний вплив, тим більше має великі статки. Але що він робить? Він апостола Павла визиває постійно на бесіди, бесідуючи з ним. Але чи цікаві були йому бесіди з апостолом Павлом? Як коли ми читаємо Біблію, йому не були цікаві ті бесіди, йому цікаві були ще гроші від апостола Павла. Тобто Фелікс надіявся, що апостол Павло заплатить йому якісь кошти для того, щоб його звільнили. Здається, людина має величезну владу, одне лише слово, якби Фелікс сказав, апостола звільнили б. Але ні. Винагорода все ж таки перемогла в серці Фелікса, і ми бачимо, він пішов для того, щоб вгодити релігіоністам. Залишив апостола Павла ще на 2 роки у темниці. І на сьогоднішній час ми бачимо, та ж сама картина відбувається. І невже така система може існувати довго? Не може. Вона приходить до свого закінчення. Цю систему зламає Бог Єгова Ісус Христос через своє теократичне правління.
У нинішньому конфлікті за світове панування, контролюючі сили царя півночі і конкуруючи з ним царя півдня, прагнуть здобути перемогу і утвердитися в якості організації капіталу над новою світовою федерацією націй. Згідно з пророцтвами, жоден з них не здобуде повної перемоги, і організована релігія матиме справу з обома царями, визнаючи обох вищими владами, а сама буде прагнути панувати над ними обома як наднаціональна духова влада. Тобто без різниці, чи так звана демократія буде, чи тоталітаризм, ну, релігія це все одобряє, аби лише керувати і бути зверху. Релігія та правителі не залишають місця ні для послання Єгови, ні для його теократії. Такі марні уяви та нечестиві думки не витримають. Їхній кінець настане у призначений Богом час в Армагеддоні. Зараз вони доживають свої останні дні. Єгова встановлює свою столичну організацію в силі та славі, і вона стоятиме вічно. Відносно цього Єгова надихнув свого пророка сказати: «І настане час, гора дому Господнього буде поставлена головою гір, і буде вивищена над горби, і поплинуть до неї народи». Міхея 4.1. Час кінця почався в 1914 році нашої ери, коли закінчилися часи поган народів, і Єгова звів на престол Ісуса Христа як свого царя теократії і послав його правити серед усіх ворогів теократії. Цей уряд не створений людськими руками чи голосуванням. Це камінь, який Даниїл бачив у видінні, вирізаний з Всесвітньої організації Єгови, який навіть зараз нестримно рухається своїм шляхом, щоби вразити всю диявольську організацію, видиму і невидиму, в тому числі і християнство, щоб стерти його з лиця землі. Горби – це найвищі частини гори, вершини, які домінують над усім хребтом. Під владою демонів, які кидають виклик всесвітньому пануванню Єгови, у зв'язку з тим, що всесвітнє панування є найважливішим питанням, яке стоїть перед усіма творіннями. Гори або уряди людей тепер пропонують вищий уряд, створений ними самими. Тобто не за допомогою Бога Єгови, а самими людьми. З нетерпінням чекаючи закінчення війни між тоталітарним царем півночі і антинацистською фашистським царем півдня. Будівничі світу пропонують створення наднаціонального уряду, який повністю захищатиме релігію і перебуватиме під її заступництвом і керівництвом. Один самовпевнений священнослужитель сказав: «Бог хоче, щоб ми побудували федеративний світ і створили людську расу, придатну для народження майбутніх поколінь». Саме Південний цар штовхав Лігу націй у 1918-1920 роках І сам він пропонує відродити таку Лігу націй, щоб забезпечити очікуваний мир і безпеку та гарантувати свободи, обіцяні людям. Тоталітарний союз Ватикану, нацизму і фашизму або цар півночі пропонує новий світовий порядок і вже почав створювати ядро своєї нової Ліги націй на європейському континенті. Всі такі наддержави – це пагорби гір християнства. Пророцтво вказує на те, що в кінці конфлікту цар півночі і цар півдня, згідно з політичною стратегією Ватикану, прийдуть до компромісної угоди і встановлять новий моральний порядок – федеративний світ під владою наддержави, зображений у вигляді багряного звіра, на спині якого стоїть релігія, домінуючою частиною якої є римо-католицька ієрархія. От ми бачимо, ці світові керівники пропонують, як того часу Лігу націй, зараз Організацію Об'єднаних Націй, як заміну Царства Божого на землі. Тобто, всупереч Божій волі, хочуть самі навести порядок на землі. Сьогодні, відповідно з хитрою схемою ієрархії щодо світового панування, католицькі, протестантські та іудейські релігійні організації лицемірно проводять політику доброго сусіда. Від такої релігійної федерації можна очікувати, що в майбутньому вона зробить те, що зробила Федерація церков в Америці в 1920 році. Тобто назве нову політичну релігійну світову конфедерацію політичною реалізацією царства Месії. Таким чином вони чинять грубе богохульство і остаточно і повністю відкидають будівництво Єговою свого теократичного уряду під керівництвом Христа. Людина під впливом сатани диявола вирішила, і ряд інших релігійних систем вирішили, що вони здатні створити новий світ, новий світовий порядок, в якому буде мир і доброта. Але до того часу, коли сатана диявол є на землі і керує цією системою, нічого доброго для людини не буде і бути не може. Єгова годує свій народ через свою столичну організацію, головою якої є Ісус Христос. Для цього Він використовує видиму частину своєї організації. Як голодні люди повинні були приходити до Йосипа, правителя Єгипту, щоб отримати хліб, щоб жити, так і тепер ті, хто шукає життя І розради повинні приходити до організації Єгови і до його великого Йосипа, який є хлібом життя. Слово Господнє пробуває повік. 1 Петра 1:25. І ті, хто бажає жити вічно, повинні харчуватися ним, а релігію викинути на смітник. Бо слово Єгови правдиве. Псалом 33:4. Факти ясно свідчать, що з часу приходу Господа до храму, а особливо з 1922 року, слово Господа Бога Єгови лунає з небесного Єрусалиму. Дивовижні біблійні правди були відкриті, пророцтва стали зрозумілими, а вчення першочергової важливості було чітко пояснене. А саме царство, теократія, яке вирішить основне питання вселенського панування, повністю на користь Єгови і на оправдання його імені. Благословенний остаток і всі покірні люди доброї волі, які піднімаються на гору дому Господнього і там харчуються його дорогоцінним словом життя і світла, а потім дотримуються його закону, розповсюджують це слово, щоби нагодувати його інших овець. Тобто, дорогі брати і сестри, присутні, даний матеріал нам показує, що єдиними будівничими нового і справедливого світу це є Бог Єгова і Ісус Христос, і ніхто інший. Амінь.